Шановні колеги, батьки, наші дорогі учні та учениці Роменської ЗОШ першого-третього ступенів номер одинадцять. Сьогодні стартує дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Уперше для нас він відбуватиметься в умовах воєнного стану. Три літніх місяці ми чекали, діти, на зустріч з вами. Три місяці ми готувались до нового навчального року в особливих умовах. Ми з величезною турботою намагалися продумати кожен свій крок, кожну деталь, кожен освітній осередок, щоб нашим учням було безпечно і затишно в школі. Три літніх місяці ми працювали, докладаючи максимум зусиль для безпеки наших учнів та працівників. Увесь цей час ми вірили і працювали, тож з радістю та хвилюванням повідомляємо про початок нового навчального року, який для наших учнів буде проходити у змішаному форматі. Дорогі діти, нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий. Нехай попереду вас чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Вчіться, старайтеся, дійте, працюйте, мрійте, вірте і перемагайте. Особливим є цей день для наших учнів, які вперше переступають шкільний поріг, і для майбутніх випускників, котрі невдовзі обиратимуть свій шлях у житті. Я бажаю вам, діти, вдалого старту. Не зупиняйтеся на півдорозі, впевнено підкоряйте вершини. Шануйте педагогів, вірних порадників і наставників. Шановні батьки, колектив школи поставив перед собою чимало завдань. Адже освіта – це не лише про урок тривалістю сорок п'ять хвилин. Це значно глибше і багатогранніше. Ми хочемо, аби діти у школі розвивалися в різних сферах, росли справжніми патріотами своєї держави, Ми запевняємо вас, що продовжимо створювати комфортні та безпечні умови для ще більш ефективної адаптації усіх учасників освітнього процесу. Ми будемо покращувати психологічний супровід. Ми хочемо і будемо навчати наших дітей. Попри всі виклики і побоювання, ми віримо, що нам з вами усе удасться. Мої дорогі колеги-вчителі, прагнення до перемоги – це спільна справа всього українського народу. Варто вірити і наближати цей день своїми справами, словом і ділом. У кожного із нас свій фронт. Тримати стрій – наш обов'язок перед державою і своїм сумлінням. Тому розправляємо крила плечі, випрямляємо спини та рухаємось далі туди, де ми сьогодні найбільш потрібні, у нашу школу, до наших учнів та учениць та їх батьків. До перемоги! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава героям України! Честь і слава незламним!